Новий, де можна пополам, Діма.
На моторну лодку.
Цей двигун від російського безпілотника працівник СТО Володимир Тобілевич знайшов в зерні під зламаною залізобетонною балкою. Вибух у місті, говорить чоловік, пролунав близько 9-ї вечора напередодні.
Зранку у 7 годин утра ми були тут, а вже було все поломано тут. Шеф був тут. Все побито, все поломано. Фронт роботи дуже большой. Хай люди приїжджають, допомагають.
Власниця СТО Наталія Біленко говорить, що це друге влучання по підприємству. У 22-му році після вибуху тут все ремонтували самотужки. Каже, цього разу збитки більші.
Двохповерхівка, складське приміщення, станція техобслуговування і лакопокрасочна установка, яка чешська там була. Там хранили ми ще, у нас було 120 тонн сої. Друзі, знайомі допомагають тут, дуже скупчення людей не хочемо робити. І пропозиції були допомагати, але ми не хочемо якби дуже багато збирати тут людей.
Після удару, говорить речник ДСНС у Сумській області Олег Стрілка, на місці спалахнула пожежа.
Горіння відбувалось на площі понад 150 метрів квадратних. Повністю ліквідувати дане займання вдалося орієнтовно в 22:50. Ніхто з людей не постраждав.
Зранку Ірина Бутенко разом із сином прийшли допомогти розбирати завали. Жінка говорить, Наталія допомогла їй виїхати з Великої Писарівки, тож нині і вони мають її підтримати.
Ми дружимо, зараз сусіди, проживаємо разом. Приїхали, може, чим допомогти, чи якось отак. Чи просто підтримати, бо самі розуміємо, як це. Це дуже складно, дуже важко і дуже боляче, бо всього лишилися, наприклад, самі, все, що було.
Олена Рашевська, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.